Парламент має показати як ніколи свою суб'єктність. Ми всі маємо об'єднатися навколо того, що нам однозначно треба змінити повністю уряд і досягти спасіння країни, а НАБУ і САП нехай доводять свою справу. Я взагалі не вважаю, що вчорашні слова президента – це була реакція. Відсутність реакції мене найбільше насторожує. Тому що і коли прем'єр говорить, що будемо чекати там розслідування матеріалів слідства, якби не було цих плівок і цієї прямої мови, яку ми щойно почули, то, можливо, вони десь були би прямі. Тобто ми нічого не знаємо, ми нічого не чули, і все закрито для нас, для суспільства, тому чекаємо, як буде рухатися слідство. А тут, вочевидь, матеріали найбільшої корупції, я не знаю, мені здається, за останні десятиліття, тим більше не в Україні, а взагалі в Європі чи в світі. Тому що реакція наших партнерів, ну, ми цими подіями просто їх приголомшили. Тому наша відповідальність зараз, як ніколи, довести людям, що ми не просто є представниками для того, щоб там приймати закони, а ще і захищати інтереси країни. От в цьому зараз наша задача буде головна.